Нові люди, нові знайомства, зустрічі. Це завжди трохи хвилювання. Ми хочемо сподобатись, але не втратити себе. Ми боїмося здатись не такими, але й не хочемо носити маску. Хочемо бути справжніми. У цьому відео прості, але щирі кроки, які допомагають залишити приємне враження, при цьому залишатися собою. Не грайте роль, просто будьте відкритими. Найбільше вражає не ідеальність, а щирість та відкритість. Якщо ви доброзичливі, спокійні і не намагаєтесь бути кращою версією себе, люди це відчують, бачать, розуміють. І саме це запам'ятовується – ваша щирість. Вмійте слухати уважно, не перебивайте. Один із найсильніших способів справити хороше враження – це вміння слухати, бути чудовим слухачем. Не поспішайте відповідати, подивіться в очі, кивніть, поставте уточнюючі запитання, поцікавтеся. Люди люблять тих, з ким їм комфортно говорити, хто вміє слухати, кому можна щось розповісти чи запитати. Уникайте надмірних розповідей про себе на початку. Це нормально розповісти трохи про себе, але краще через діалог, а не монолог. Не робіть особливий акцент на собі та розмові про себе. Дайте людині місце бути теж важливою у цій розмові, бути важливою для вас у цей момент. Це не напружує, а створює відчуття поваги та розуміння. Спокій – це завжди сильна риса. Не поспішайте, не перебільшуйте, не намагайтесь вразити. Часто найбільше запам'ятовується саме тиша між словами, впевнена, світла, доброзичлива тиша, яка доповнює ваші слова та створює комфортні обставини при спілкуванні. Маленький жест запам'ятовується надовго. Усмішка, погляд, питання, як ви почуваєтесь, можливо, якийсь маленький подарунок чи букет квітів, якщо це знайомство з дівчиною. Те, що здається вам дрібницею, для когось буде теплим спогадом про зустріч, нагадуванням про вас. А це вже перше враження, яке залишає слід. Надовго. Вам не треба бути гучними, дотепними чи ідеальними. Вам потрібно бути справжніми, такими, як ви є. І саме тоді з'являються ті люди, які відчують: ви приємні, ви свої. Поділіться в коментарях, які перші враження запам'яталися вам. Підпишіться, якщо хочете більше відео про життя з глибиною, але без масок. Крок за кроком ми вчимося бути поруч з іншими і водночас не втрачати себе. Разом.
Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.